Вітаю вас в ефірі передача «Уроки історії». І сьогодні наша творча група знову знімає нову програму в трохи незвичних таких польових умовах. Ми у селі Глинськ, що в Зіньківському районі на Полтавщині. І тут розташована пам'ятка національного значення, а саме Глинський археологічний комплекс, що включає в себе роменську та давньоруську культури. І ще одна родзинка. Звідси родом мати царя Івана Грозного Олена Глинська. Без перебільшення, ця земля зберігає безліч таємниць. А про ті з них, що вже розкриті, ми поговоримо сьогодні з археологом, кандидатом історичних наук Юрієм Пуголовком. Юрій Олександрович, я вас вітаю.
Доброго дня.
Тож, от в чому унікальність, і це стверджують знані науковці цієї місцевості, де ми зараз знаходимося?
Так, унікальність цієї місцевості, вона полягає в тому, саме в тому, що як тут збережені, дійшли в якому стані до нас ці пам'ятки археології. От, для території Полтавської області ми можемо без перебільшення стверджувати, що це, так би мовити, перлина середньовічної археології нашої землі. От. Як ви вже зазначали, ця територія комплексу, вона має статус пам'ятки національного значення, входить до історико-культурного заповідника Більськ, от, і, в принципі, максимально, як це можливо, охороняється державою. От. Загальна площа цієї пам'ятки становить близько більше 16 гектарів. Складається вона з великого і малого городищ.
Зараз ми на малому.
Ну, зараз ми на одному з посадів. Да, да.
А, на одному з посадів.
Між великим і малим городищем.
Велике ось на горі, так?
Мале у нас ось, ми на нього дивимось обличчям, а велике городище у нас лишилося за спиною. Да, от, тут розташований також і порівняно великий і добре збережений курганний могильник давньоруського часу, який нараховує більше, ну, близько 200 курганів. От, тут також поруч із городищами є пам'ятки не тільки роменської, ну, середньовічної культури, епохи, от, є пам'ятки і скіфського часу, і доби бронзи, і черняхівської культури. В общем, ну, взагалом мікрорегіон досить густо насичений пам'ятками історії, археології. От, і от, так би мовити, це і визначає його унікальність для нас.
Коли ця земля почала от заселятися? Відомо?
Ну, заселятися тут розвідки, які проводилися полтавськими археологами всередині, на початку 90-х років, вони засвідчують, що перші поселення тут виникають На межі, ну, в епоху ранньої бронзи, неоліту, ранньої бронзи. Оце стоянки такі невеликі на дюнах в заплаві Ворскли. От, <clears throat> ну і надалі ця територія вже активно використовується у бронзову добу, скіфський час, більш оскільки вона була, так би мовити, втягнута в орбіту Більського городища, міста Гелона. От, ну і давньосередньовіччя, це, так би будемо казати, <laughs> зоряний час для цієї місцевості. От.
Юрій, от щодо Олени Глинської, це не вигадка, ні?
Ну, це, знаєте, це от такий один із історичних міфів, який, в принципі, ну, безумовно, вона належить, вона це історичний персонаж, вона належить до роду Глинських, от, але достеменно стверджується, що вона десь от з цих країв, у нас поки немає таких от підстав. Але в тому, що той факт, що Глинськ поруч із Полтавою і Глинськом, який знаходиться у Сумській області, в Роменському районі, здається, якщо я не плутаю, вони входили до феоду князів Глинських, це були їх родові землі, так що ми, в принципі, можемо з певною такою натяжкою,
Достовірності, так,
да.
Говорити.
От, але, так би мовити, це, ну, бачите, на цьому є багато спекуляцій, тому, в принципі, це все якось воно, деякі історики це тягнуть, так би мовити, ковдру одні на себе, інші на себе.
Юрій, от, напевно, навколо цієї місцевості ходить і чимало легенд, так?
О, ну, тут це безумовно так, та. І ці легенди, починаючи від часів громадянської, визвольних змагань українського народу, це от початку ХХ століття, коли тут безліч було всяких загонів, отаманів, і тут от, ну, от ми спускаємось в Глинськ по дорозі, і там під вербами кажуть, що захована казна якогось з цих отаманів, якісь скарби, там їх приїздили шукати, на щось ніяк не знайшли, бо там чи вкатали в асфальт, чи ще щось. От. Безумовно, легенди от про церкву, яка пішла от на Великому Городищі, є залишки водозбірної споруди колодязя давньоруського часу. От, і місцеве населення довгий час навколо цієї западини воно якось виробило певний легендаріум, на якому вони ну, якби <laughs> викристалізувалася версія про те, що там стояла церква, вона пішла під низ, там вдарила блискавка, вона пішла під низ, і кажуть, що там ще старі люди, ще колись там чують дзвони з-під землі, ця церква дзвони. От. Ну, це нам розповідали десь наприкінці 90-х років такі історії місцеві мешканці. Зараз, на жаль, цих старожилів вже нема, хоча було б цікаво з ними поспілкуватися.
Звісно.
Да.
От коли вперше почалися тут дослідження цієї території? Здається, Лянцкоронський, да, вперше написав про цей комплекс, комплекс пам'яток в селі Глинськ.
Так, да, ви цілком праві. Це, якщо не помиляюся, 901 рік, це, ну, майже от у нас є певний ювілей в цих дослідженнях, ну, початку. Так, він обстежував городища, кургани, будемо казати, планово обстежував територію Полтавської, колишньої, тодішньої Полтавської губернії і звернув увагу і на Глинський археологічний комплекс. Він вперше створив його, зафіксував ці всі городища, створив топографічний план, ну, як на той час доволі, будемо казати, прогресивний, і надав опис. І, в принципі, ми йому, прийдешнє покоління археологів, ми йому дуже вдячні за це, от, оскільки у нас є, так би мовити, той фактаж, від якого ми можемо відштовхувати.
Відштовхуватися.
Да. Так що це.
А стаціонарні тоді вже от археологічні дослідження коли розпочалися і хто їх проводив?
Так, вперше тут ну, розвідкові обстеження, Глинськ так чи інакше потрапляв на сторінки зводів таких от археологічних пам'яток, це Івана Івановича Ляпушкіна, це, ну, радянського археолога, також наших вітчизняних українських археологів Олега Васильовича Сухобокова та Михайла Кучери, які тут були. Але вони все це були розвідкові обстеження, вони зафіксовували стан пам'ятки, там її розміри, плани знімали, теж доповнювали щось. От, а от дослідження пам'ятки розпочалися в 97-му, з 97 по 99 рік експедицію Центру археології під керівництвом Олександра Борисовича Супруненка.
Супруненка.
Да. От. Було досить виразний матеріал тут вивчено, розкопано, частина з нього введена в науковий обіг, частина, здається, ще ні. Але от вони, так сказати, так мовити, були першими.
Знаю, що археологи тут назбирали таку досить яскраву колекцію керамічних виробів, кераміки.
Так, безумовно, це от для археологів кераміка це взагалі от, ну, це основа основ, будемо казати, <clears throat> оскільки <clears throat> вона дає більш-менш надійне датування, надійну культурно-хронологічну приналежність пам'ятки. От, і, в принципі, у нас <clears throat> зараз колекція знахідок з цієї місцевості, вона там нараховує більше кількох тисяч одиниць, екземплярів, от, і кераміка доволі поважне місце серед цієї колекції займає. Це і ліплені горщики літописних сіверян, горщикоподібні посудини, от, також гончарний посуд давньоруського часу. І от особливо цікавою такою, будемо казати, знахідкою в минулому році нам трапився в житлі горщик 14 сторіччя. Він <coughs> був перевернутий і в ньому зберігався дьоготь. От, ми коли його вийняли, помили, то зразу такий характерний запах навіть через стільки років, от, був. Ну, якщо можна так казати, що ну, гончарство і взагалі гончарство на Глинську, це десь 1500 років історії гончарства ми тут маємо. Є поселення поруч, ну, зовсім недалеко, не пеньківської культури, це 5-7 століття, теж там прекрасний посуд, археологічно цілі зразки є. От, і нам от нещодавно, от буквально цього року нам пощастило вийняти декілька, ну, археологічно також цілих посудин вже початку ХХ сторіччя. Так,
Ну, от само слово, назва Глинськ, так, мабуть, тут уже передбачає
Так, безумовно, вона передбачає наявність. Да. О, тут і етнографи тут з Інституту керамології, вони досліджували ці малі осередки гончарські, от Глинськ теж входив до кола.
сировинний матеріал тут благодатний, нормальний, да?
Да, безумовно, і глина тут, вона відрізняється від тієї глини, яка, в принципі, тут і в Опішному поруч, і взагалі вона тут така от цікава, це потрібно спеціальні, да, спеціальні дослідження.
Відрізняється від Опішні. Навіть, що тут недалеко до Опішні.
Да, але тут от є глини там і білі, і сині, і, ну, це вже для геологів, будемо казати, хай вони займаються цим, приїздять, досліджують, але от це факт, будемо казати так.
Зрозумів. Неподалік всесвітньо відоме Більське городище скіфського часу, чи як ще його називають, місто Гелон. Є якийсь зв'язок от між цими територіями? Досліджували от Глинськ, Гелон,
Ну, тут ми фактично зараз знаходимося на південній околиці, да, Більського, да, цього комплексу.
Більського городища?
От, такого от зв'язку, так би мовити, зараз прослідкувати ми не маємо змоги. От в Глинську от є на території комплексу археологічного є поселення Горинівщина-Спаське скіфського часу. От, це, так би мовити, воно за своєю хронологією, за тим культурною приналежністю, воно тяжіє до території Більського городища, до давнього Гелону. От. Там є також і імпортний матеріал, давньогрецькі амфори, от, посуд. Так що, а от, власне, оці от городища, які от мале, велике, це вже, будемо казати, такі утворення середньовічної доби. Хоча у нас отут от, в розкопах, ну, завжди зустрічається кераміка скіфського часу, але вона в перевідкладеному стані, і тому, поки ми ще, так би мовити, шукаємо те поселення, з якою можна її співставити.
Зрозумів.
От.
Юрію, я не знаю, скільки ви тут на цьому городищі вже. От, ну, я років, мабуть, 18 сюди приїжджаю, в цей Глинськ, в це село. І, як на мене, тут відчувається якась така особлива аура. Як вам?
Це абсолютно вірно. Я вперше потрапив сюди в 99-му році на розкопки до Олександра Борисовича Супруненка. І от якось з того часу воно весь час це городище, цей комплекс не давав спокою. От і аура тут, безумовно, така чарівна є. Всі, хто приїжджає в гості, це відчувають, розповідають нам про це і кажуть, що да, хочуть, да, не дивлячись на те, що тут така дичина, тиша, от, але всі хочуть ще раз сюди приїхати, якось потрапити.
Хочеться знову, знову сюди приїжджати. Так, але все ж чудова й природа тут, ось ставки поряд, річка, є де відпочити.
Да. Так, да, тут, да, безумовно, тут можна створювати якийсь навіть, там, я не знаю, такий заказник в плані якийсь ботанічний чи ще щось. Ну, це хай вже вирішують.
Чимало говорять про містику в археології. От тут щось таке було містичне?
Чи ні?
Ну, це такі легенди тут серед археологів, бо багато вже археологів, які приймали участь в розкопках 90-х років, вони вже повиростали, стали такими більш поважними археологами, виросли з коротких штанішок, як то кажуть. От, і от чомусь їм всім запам'ятався один випадок, коли розкопували курган, от, що знайшли поховання чоловіка, який лежав, ну, в камері, це камерне поховання належить до числа, будемо казати, поховань зі скандинавськими елементами. От, на ньому були залишки шкіряних штанів, от, і між ніг був увіткнутий нож, а поруч ще лежала така якась на зразок шкатулки якогось з якимось інструментом. І от всі, хто приймали участь на цих дослідженнях, цього, ну, його коли розкопували, то кажуть, що щось таке відчували і, типу, не досить спокійне було. Ну і всі ж розуміють, що от увіткнутий ніж між ніг, це хотіли односельці, будемо казати, не хотіли, щоб ця людина більше вставала, піднімалася і їх тривожила. От, ну, завжди, ну, в принципі, можна, от, на жаль, вже студентів немає, то вони от в перші дні, коли потрапили на розкопки, теж, да, ділилися всілякими враженнями, такими, ну, <laughs> що їм навіть трохи й моторошно було. Да. Ну, можливо, це така, будемо казати, бурхлива фантазія юнацька, але ніхто не виключає таких можливостей. От, і легенди серед археологів ходять, і в Глинську також це є.
Добре, давайте поговоримо вже про цьогорічний археологічний сезон 2016. Хто працював, які цікаві знахідки поповнили колекцію? Ось я бачу, тут деякі ви виклали на столі.
Да. В цьому році, як і в минулому, працює на Глинському археологічному комплексі археологічної експедиції Інституту керамології, відділення Інституту народознавства Національної академії наук України. От, до роботи в експедиції залучаються фахівці з Інституту археології, також фахівці із Харківського університету імені Василя Каразіна, от, і ще фахівці з музею археології, це Харківського університету. От. Через експедицію пройшло більше 60 людей.
Це досить багато.
Це досить багато, да.
І терміни скільки копали?
І 2 тижні ми розкопували, да, вели дослідження безперервно 2 тижні.
2 тижні, да? Чи
Оце зараз у нас накоплений матеріал, ми вирішили взяти перерву, оскільки його надзвичайно багато, і треба його, да, треба його якось обробити, осягнути.
Тобто накопали багато.
От, ну, це теж, от, як ми продовжували наші планомірні дослідження території поселення в урочищі Леваднюкова гора. Чим воно цікаво було для нас? Тим, що там були виявлені в досить великій кількості матеріали після монгольського часу, 13-14 століть. Це доволі унікальний випадок як для археології України, ну і Полтавщини, і України зокрема. От, в цьому році ми дослідили периферію поселення.
Вивчили, будемо казати, поставили крапку стосовно планіграфії цієї, хронології цієї ділянки. От. <clears throat> Вивчено близько 15 об'єктів. З їх числа надзвичайно виокремлюється поховання. От. Ці поховання спершу нам здалися, будемо казати, доволі свіжими, оскільки здійснені за християнством, ну, західна орієнтація, християнський обряд, але їх глибина і, будемо казати, така досить неправильні форми ям, в яких вони були захоронені, свідчили про те, що швидше за все їх намагалися, ну, так мовити, на скору руку поховати. От. При розчистці кістяків було виявлено 4 дорослих кістяка і 5 дитячих. Дитячі поховання концентрувалися в такій костниці, будемо казати, в одному місці, братська могила, можна так сказати. А чоловічі поховання лежали так більш-менш в ряд, будемо казати. От. І коли почали розчищати їх, то в чоловічих похованнях виявили ось такі от прикраси. В двох похованнях сережки. От, в принципі, чоловіки такі речі носили. От, і по аналогії з українською етнографією, і, ну, з козацькою, то от, що сережку носив останній чоловік у роду. От. <clears throat> Окрім цього, поруч з похованим ми виявили наконечники стріл.
Наконечники стріл.
Да, от, всі вони черешкові, всі вони середньовічного часу. І от такі, чи це він обламаний, чи спеціально такий от, такий заточений цей наконечник. От, ну, що будемо вивчати, дивитися. Це в всіх похованнях. І в одному випадку на одному з похованих були рештки шкіряного взуття, типу якихось на кшталт чобіт якихось таких от. О, да, от, ну це вже ми в об'єктах, в культурному шарі.
Пряслиця, так
От, так що ці поховання, от ми як вперше так, ну, досить скептично до них ставилися, і одразу от, нам здалося, що, ну, досить не спочатку одразу, а потім вже коли ми почали вивчати, ну, зробили стратиграфічні розрізи, всі ці планування цього ну, цієї території, нанесли на план, зафіксували це все, то зараз нам видається, що ці поховання, вони тяжіють все ж таки до доби середньовіччя, до 14-го часу, на що вказують, зокрема, і матеріали, які виявлені поруч, супутній матеріал. От. Ну і тут, знаєте, завжди от хочеться якось прив'язати археологічні знахідки до певних історичних подій, і цілком можливо, що це от пов'язується із подіями битви на Ворсклі 1399 року.
Вітовта, да?
Так, оскільки у нас от в минулі роки було Завжди в кожному розкопі, ми от коли там це розкоп був невеликий, там, наприклад, 10 квадратних метрів чи 50 квадратних метрів, завжди у нас траплялися кістяки. От. Частина з них була в житлах, частина поруч з житлом. Воно так, знаєте, як ото кажуть, як смерть застала, так воно і було. От. А тут от ми маємо факт того, що були поховані люди спеціально в якихось, ну, от хтось їх там поховав і швидше за все, ну, це поки наша така робоча гіпотеза, от там студентам дуже вона сподобалась, що це от вони її, <laughs> будемо казати так, несли в маси, <laughs> от, що це вояки Вітовта якісь. Ну, цікаво, красиво, да, будемо казати. Спробуємо ще дати ці кістяки антропологам. Можливо, антропологи виділять на них певні ознаки, характерні для воїнів, там, для вершників, якісь там певні патології на кістках. Ну, це поки такі попередні наші результати такого, будемо казати, аналізу, і будемо чекати підтвердження або спростування. Що цікаво і що дуже тішить кожного археолога, це те, що на цьому розкопі ми виявили дві монети. Монета – це одразу, це датування шарів, да, і це і дуже цікаво, монета одна ординського чеканки, мідний пул, швидше, швидше за все.
Звісно, періоду, да. Це ординська монета?
Да. І срібна монета з якогось з західноєвропейських, з якоїсь монархій, там, держав. От. <clears throat> Ну, але, на жаль, оскільки такі монети у нас не зустрічалися на нашій території, ми так сходу не можемо сказати конкретно її датування і прив'язку, але я думаю, що десь...
Пощастило.
Да, пощастило. Золота нема, срібло, ось бачите, срібло тоненьке, можете потрогати, да, його.
Це срібло і то. Тоненьке, тоненьке, так як. Да.
Це срібло тоненьке, таке досить там, ну, невисокої проби.
Щось намальовано, ну, замок, тільки замок.
Замок там, да, там намальований замок, да, там ратуша, якісь там башти, там щось таке. Ну, я думаю, по цим ознакам ми знайдемо. Да, да.
Можна буде визначити. А в подальшому, от якщо ви їх дослідите вже, куди в подальшому підуть ці артефакти?
Ці артефакти будуть передані на зберігання в Національний музей-заповідник українського гончарства, де, я сподіваюся, на кінець року або ж на початок наступного року буде зроблена обширна виставка по цим роботам, по цим результатам, і всі бажаючі можуть подивитися на це і, так би мовити, тут це в полі одне, а так воно вже буде більш відреставроване. І, да.
Зрозумів. Під час досліджень використовуєте якісь вже сучасні, можливо, прилади, там якісь залучаєте фахівців з інших наук чи традиційна лопата там?
Окрім традиційної лопати, ми вже скільки років, ну, 4 співпрацюємо з Палеоботаніком з Інституту археології, за Сергієм Горбаненко. Він приїжджає з радістю до нас, він промиває ґрунт, просіює ґрунт, от, і він досліджує зерна, вилавлює звідти кістки риб, ну, такі органічні рештки, які потім також досліджують фахівці, які займаються там давнім деревом, тваринами. От, так що такі от міждисциплінарні дослідження ми проводимо, ну, як теж дозволяє наш бюджет. А наш бюджет — це, ну, на дружніх таких домовинах, що от, колеги, приїздіть, будь ласка, обробіть.
Глинський археологічний комплекс — це пам'ятка національного значення. Правильно зрозумів?
Так, так.
Що це передбачає?
Ну, це передбачає Да, охоронну територію, зону охоронну.
охорону, в першу чергу, так?
От. Ну і, в принципі, більш-менш таку, хотілося б в це вірити, більшу увагу держави до цієї території. От. Ну, в принципі, зараз комплекс заходів здійснюється завдяки директору історико-культурного заповідника Більськ Ігорю Івановичу Коросту, от, який зі своїми співробітниками вони регулярно об'їжджають ці території, вони слідкують за тим, щоб тут не було мародерів, чорних грабіжників. От, але штат їх невеликий і, ну, вони не все можуть охопити, будемо так казати. <clears throat> У нас в планах, у нас і у співробітників, ну, разом спільно з заповідником, установка інформаційних знаків, дошок, охоронних знаків, що це територія дійсно, це пам'ятка археології національного значення. Бо от буквально перед вашим приїздом місцеве населення починало тут біля нашого розкопу на дорозі знову брати пісок. Воно і розрушає пам'ятку археології і підкапує під себе, ну, цю дорогу теж, воно там будь-який дощ, там сніг, все воно змиє це асфальтне покриття. І, ну, їм скільки не кажи, вони кажуть, та, там вон знак пам'ятка археології на городищі лише стоїть і все. А тут це ж таки воно трохи більше, ніж все городище.
Що тут ще плануєте? От ви казали, там, можливо, експериментальні якісь студії в польових умовах, там якісь реконструкції житла там сіверянського, да, там, чи, можливо, якісь технологічні процеси тут, там гончарство, там ще щось, косторізні ремесла, там ковальство, щось таке.
Да, зараз Все це Да, ми це все у нас, більшість цього у нас поки лишається в планах, ну, оскільки шукаємо підтримку на це все фінансово, будемо казати. От. Але стосовно гончарства, то у нас от студенти-практиканти, які приїжджали до нас на археологічну практику, вони один день з цієї практики вони присвятили майстер-класам, да, на території музею-заповідника гончарства в Опішному.
Майстер-класи, да, проводити такі?
От, вони гончарили там, розмальовували свої вироби і, в принципі, були надзвичайно задоволені. Декілька людей там виявили неабиякий хист до цього. От, всі предмети вони там, ну, забрали з собою, повезли батькам. Так що, ну, всі залишилися задоволені. Так що з гончарством ми вже, так би мовити, налагодили певну таку от стежечку, от будемо тепер далі торувати наш шлях. Зараз плануємо це все якомога оперативно все видати, оскільки щоб воно не лежало мертвим грузом, щоб теж могли...
Тобто це буде щось, якесь наукове дослідження чи монографію будете писати?
Так, плануємо монографію по цим да, монографічне дослідження буде, да, от, щоб це могли користуватися наші колеги, щоб це ми, так мовити, не накопали і не поклали в якусь шухляду там фонди, а щоб це було загальнодоступним для людей, щоб вони теж бачили, що ми тут нічого, ну, так мовити, не приховуємо. Будь ласка, дивіться, користуйтесь.
До речі, досліджено от скільки територій, яка площа вже, так можна сказати?
Ну, досліджено мало, да, це десь відсотка, ну, я не знаю, там відсотка 3, да, <laughs> мабуть, так от, від загальної цієї ділянки.
Дуже мало. 3%.
Ну, в принципі, матеріали гарні. Вони достойні і для того, щоб їх опублікувати, і щоб наукова спільнота, я гадаю, зацікавилася ними.
Ну що ж, на сам кінець я вам побажаю, вам і вашим колегам, які тут працюють, ну, знайти якусь таку знахідку, якусь, яка б стала, можливо, перлиною найкращих музейних експозицій там України, а то й, можливо, і світу навіть.
Будемо сподіватися.
Нехай вам щастить. Дякую за те, що за цікаву розмову, за те, що запросили нас сюди, в цю чудову місцевість.
Дякую.
Успіхів вам!
Спасибі.
Шановні телеглядачі, я вам дякую за увагу і нагадую, що у нас в ефірі була передача «Уроки історії», яку ми проводили сьогодні в польових умовах на Глинському археологічному комплексі у селі Глинськ Зіньківського району на Полтавщині. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.